Ви дійсно колись змусили злочинця зізнатися, просто поглянувши йому в очі?
Терпіння іноді змушує злочинця зізнатись у всьому самому.
Детектив Лендор, один з наших кадетів.
Повісився цієї ночі.
Тут потрібен прозектор, не я.
Серце Лероя Фрая було вирізано і викрадено.
І хто б міг так вчинити?
Це міг бути
Божевільний.
Це наводить вас на щось?
Там про те, як досягти безсмертя.
Тут є хтось?
І ще один кадет зник безвісти.
Опитайте кадетів, але дуже обережно.
Що це таке?
Кров, символи, ритуали.
Господи.
Людина піде майже на все, щоб обманути смерть.
Бо я хочу фактів, я хочу простих фактів. Простої правди.
Часом я вірю в те, що мертві не йдуть, бо ми замало їх любили.
Капітане! На горі! Минув уже місяць, а звірства досі тривають. Чому в нас немає нічого?
У нас є зачіпки, але потрібен час.